От і настав той самий час, коли в черговий раз можна проаналізувати, що ж таки курять ці кінокритики, що дали цій стрічці аж п'ять Оскарів. Саме цікаво тут те, що це тупо російська комедія, і це нікого на заході взагалі не бентежить. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Анора». Давайте по порядку. Десь писали, що це типу сучасна версія красуні. Правда, відносини тут не між вродливою повією та галантним бізнесменом, а між меркантильною стриптизершею та молодим мажором-імбецилом. Вона тупо тягне з нього гроші, тусить і ні за що не переймається. А він хоче, щоб вона не працювала, а була з ним, типу як його дівчина. Всього на тиждень за п'ятнадцять тисяч доларів, хоча б вона зробила це і за меншу суму, а він готовий заплатити і більшу. Нічого не нагадує, так? Але це стосується лише третини фільму. Далі це все перетворюється на люту комедію і в фіналі на дно. Вона звичайна дівчина, яка заробляє далеко не тим, чим би хотіла, напевно, надає повний спектр послуг і не можна сказати, що взагалі якось страждає від цього. Їй тупо норм те, що вона робить, тому до неї не виникає ніяких співчуттів стосовно її професії. Оскар за головну жіночу роль, на мою думку, тут надто жирно, але вона ржачна. Він зіпсований синок якогось обіцяного російського олігарха, у якого в голові лише тирса, і єдине, що він вміє і про що думає, це як спустити батькові гроші і бути крутим серед друзів, яким відверто теж треба лише його гроші. Стрічка має рейтинг вісімнадцять плюс, бо тут є оголені тіла, секс на грані порно, сигарети, русня, наркотики та алкоголь. У всьому іншому дорослого тут взагалі нічого немає. Це тупо підліткова мелодрамка з російським репом та хорошими руськими, яка викликає лише іспанський сором. І в першу чергу через це, що це відвертий плагіат, який отримав бляха п'ять Оскарів. Ви можете подумати, що я просто русофоб, і будете праві, але справа тут не в цьому. Тут якраз показана ця недонація такою, якою вона і є, хоча в реальності наслідки були би куди гіршими. Хронометраж цього шедевру трохи більше двох годин, тут багато пустих діалогів, історія, як ви вже зрозуміли, дуже передбачувана. І драма тут взагалі не працює від слова огірок. А от в плані комедії тут реально є з чого поржати. І якщо ви витримали першу третину фільму, відверто сплагіачена мелодрама перетворюється на банально тупу американську комедію у стилі похмілля у Вегасі, яка під кінець викликає блювотні рефлекси та роздуми на тему, що не так з цією країною збочених штатів зі своїми кінокритиками. Стрічка отримала Оскар за кращий монтаж, тож напевно тут є щось таке, чого я не помітив, бо я ж не критик та й мій монтаж доволі таки простий. Куди там мені до них, але нічого вау тут немає, хоч зміна ракурсу і цікава. Ну, незважаючи на помиї, які тут час від часу грають, є декілька прикольних треків. Композитор, який не отримав Оскар за цю стрічку, Джозеф Капальбо, відомий тільки за цим фільмом.
Звісно, я нікому не рекомендую це дивитися, як мінімум через болотну погань, але головне те, що є оригінал цієї історії, який, звісно, вже відносно старий, але він про почуття, а не про гроші. А тут мораль, як і все американське, з часом перетворюється на якусь клоунаду з Оскаром за кращий сценарій. Ну, якось так. Ну а що?